Добрий день. Я начальник відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Ярославська Тетяна Євгенівна. Таких прес-конференцій чи брифінгів я ніколи не збирала і не маю, в принципі, досвіду такого місцевого рівня прес-конференцій чи якихось розповідей вживу для мешканців громади. Доводилось бувати на різноманітних таких прес-конференціях в Українському кризовому центрі, в інших, ну, таких, скажімо, високих якихось залах, де давала інтерв'ю різноманітні, але то були такі прес-конференції, які популяризували нашу полонську громаду, які піднімали імідж нашої полонської громади, бо я розповідала про якісь дуже гарні, достойні речі, які відбуваються або відбувалися в нашій громаді. І це мало дуже такий гарний результат, про Полонне дізнавалося багато людей в Україні і про Полонне чули. Чули дуже з гарної сторони. Сьогодні ж склалася така ситуація, що я хотіла би розказати про негарні речі і, можливо, як завжди, як уже протягом останнього року, а то може і двох-трьох, про ці речі мало хто говорить, але ситуація складається так, що про це треба говорити. Про це треба говорити, про це треба розказувати, і про це треба, щоб дізнавалися мешканці громади і розуміли, наскільки сьогодні наша полонська громада відстає у будь-якому розвитку через те, що є якась частина людей, яка вирішує, можна сьогодні сказати так, долю громади, будучи депутатом, голосуючи за різноманітні рішення, які приймаються в громаді, піднімаючи руку за або проти якихось хороших або не дуже рішень для Полонської громади. Мова йтиметься про частину депутатського корпусу Полонської міської ради, яка сьогодні, в останній місяць року, в грудні місяці, підібрати слово, щоб нікого не образити, яка сьогодні, ну, скажімо так, робить всі перепони для того, щоб не відбулася уже вп'яте, до речі, сесія, яка мала вирішити дуже багато земельних питань для мешканців Полонської громади. От сьогодні мали відбутися комісії, засідання депутатських комісій напередодні сесії, яка мала бути завтра, сесія земельна, і сьогодні ці комісії не відбулися. І завтра сесія з земельних питань також не відбудеться.
Що стало причиною і чому така ситуація? Чому люди, які полончани, мешканці громади, які подали свої питання до сесії, до депутатського корпусу на те, щоб оформити право власності на свої паї, уже вп'яте протягом цього року не можуть отримати для себе позитивні рішення? Цікаво те, і, можливо, сьогодні зададуть таке питання мені, чому ж я саме роблю таку заяву? Я роблю цю заяву через те, що оця частина депутатів Полонської міської ради робить саме мене заручницею і шантажує весь депутатський корпус і Полонського міського голову, шантажує мною непроведення цих сесій. Вп'яте, наголошую, вп'яте. В свій час по усіх групах в соціальних мережах в Полонному прозвучала інформація і був викладений акт начебто перевірки тимчасовою контрольною комісією міської ради, перевірки роботи закладів культури, фінансової діяльності і так далі. В відділі культури була така перевірка контрольною комісією проведена, складений акт про цю перевірку. І цей акт депутати Полонської міської ради надіслали у всі інстанції України, в Генеральну прокуратуру, в Національну поліцію, в управління держпраці. Акт про роботу закладів культури і начебто дуже велику кількість порушень у роботі відділу культури. Ну, скажімо так, ми погодилися з тим, що має пройти якась перевірка фахова, що це мають контролюючі органи перевірити цю всю інформацію і дати якийсь висновок. Проте почалася війна, і ніхто із нас не отримав ніякої інформації щодо того, чим же завершилася ця перевірка. А перевірка завершилася тим, як стало мені відомо буквально позавчора, тим, що у діяльності відділу культури і особисто мене як начальника слідчі органи не знайшли абсолютно ніяких порушень. І справа, яка була відкрита за заявою певної частини депутатів, я думаю, всі знають, але я все-таки назву їхні прізвища, Заява, яка була розглянута слідчими органами, в тих викладених фактах складу злочину у нашій діяльності не було знайдено, тому справа закрита за відсутністю складу злочину. Заявників про це слідчі органи повідомили. Проте заявники не повідомили нас, ні відділ культури, ні мене особисто, що вони отримали від слідчих органів повідомлення про відмову в провадженні далі кримінальної справи і в тому, що в діяльності відділу культури немає складу злочину. Це не влаштувало цю певну кількість депутатів, тому що вони продовжили свою ось таку діяльність щодо відділу культури. Я не знаю, кого вони більш ненавидять, чи культуру взагалі, чи особисто Ярославську, але ж мене цей факт абсолютно не цікавить, тому що я бачила, що знову розпочинається якась діяльність стосовно і мене особисто, і закладів культури Полонської громади, і колективів, яких у нас в громаді багато. І знову розпочалася якась діяльність, і була вимога, щоб Ярославська знову звітувала на сесії. Ярославська 5 разів готова була звітувати і на депутатських комісіях, і на сесії, і на той службовий лист, який був надісланий у відділ культури офіційно, була надана повна інформація з усіма додатками і документами. Однак кожне засідання бюджетної комісії, депутати цієї комісії, а якщо хтось не знає із виборців, а я думаю, що вони не знають, хто є членами нашої бюджетної комісії в Полонській громаді, то я скажу. Голова комісії Олицький Микола Васильович і члени комісії Нелі Іванівна Гуменюк, значить, Олександр Тарасюк, Світлана Пулим, Наталя Ксьонзик, Анатолій Рибачок – це члени бюджетної комісії. Частині депутатів з цієї комісії завжди не подобався той звіт, який я надавала. Я наголошую, частині. І ця частина складає 4 особи. То їм не подобалось щось одне в цьому звіті, то їм не подобалось щось інше в тому звіті. І, як правило, звіт відділу культури вони намагалися поставити якраз в ту сесію, де вирішувались якісь важливі питання для громади. Або це якісь внесення змін до бюджету, або це от якраз земельні питання, які сьогодні направлені якраз на наповнення бюджету, тому що ті пайовики і інші люди, які мали би отримати ці рішення, сплатити податок земельний, і це мало би все поступити в бюджет, вони, ну, не можуть цього зробити, бо вони вже протягом майже року не можуть отримати рішення на свої запити і на свої питання. І щоразу, коли це питання ставало в сесію, щоразу відбувався шантаж і міського голови, і іншої кількості депутатського корпусу. Ярославської звіт не такий, Ярославська надала неповну інформацію. Коли Ярославська вже надала все підряд, вони сказали, що це вже пізно, бо вже за 6 місяців інформація їх не влаштовує. Їм вже треба інформацію за 9 місяців. Ярославська підготувала інформацію за 9 місяців. Надала всю інформацію, яку потрібно. Сьогодні о 10-й годині мало знову відбутися засідання бюджетної комісії, і знову воно не відбулося. Депутати не зібралися. Вони повідомили одне одного, що комісії не буде. І на завтра сесії, знову ж таки, скоріше за все, не буде. Що важливо? Важливо те, що згідно чинного законодавства Ярославська, як начальник відділу, не має звітувати перед сесією міської ради. Тобто стаття 26 Закону України про місцеве самоврядування не передбачає звіту начальника відділу виконавчого комітету. Це є власні повноваження виконавчого комітету, і я, як начальник, маю звітувати перед виконавчим комітетом. Однак в порушення всіх норм закону про місцеве самоврядування, в порушення норм власного регламенту, депутати настійно вимагають від голови міської ради внесення цього питання на сесію. Я не проти. Я розумію, що при нормальному складі депутатського корпусу депутати мають володіти інформацією будь-якою. І коли депутати цікавляться, що відбувається в різних галузях, це прекрасно. Коли депутати хочуть допомогти галузі вирішити якесь питання, це прекрасно. Тим більше, що в галузі культури проблем надзвичайно багато. Проте жоден із цих депутатів, який сьогодні перешкоджає проведенню сесії міської ради, жоден із цих депутатів жодного разу не зайшов до нас в культуру, в наші відділи чи установи і не поцікавився, як у вас справи. Можливо, вам треба чимось підмогти, можливо, вам треба підставити плече.
Вони просто шантажують міського голову, і мені дуже незручно перед місцевими мешканцями, мені дуже незручно перед тими людьми, які свої питання намагаються вирішити на сесії міської ради. І мені дуже незручно, що я стаю заручником цих питань. Я повторювала цим депутатам неодноразово, що так, якщо вас чимось не влаштовує звіт Ярославської, ну, будь ласка, прийміть якесь рішення. Скажіть, що Ярославської робота незадовільна. Рекомендуйте міському голові звільнити Ярославську з займаної посади, бо іншого ви рішення прийняти не можете. Але проводьте сесії. Таким чином відбувалося внесення змін в кінці року до місцевого бюджету з такими самими шантажами. Тепер земельна сесія. І <clears throat> знову ж таки, я не знаю там, яка причина, але сьогоднішні комісії знову не відбулися. Я хотіла би, щоб мешканці громади розуміли, чому так відбувається. Я хотіла би, щоб ті люди, які звернулися до міської ради зі своїми питаннями, які хотіли би задовольнити свої питання, бо, вибираючи депутатський корпус, вони сподівалися, що їхні питання будуть вирішуватись, що хтось буде їхні питання вирішувати і допомагати сьогодні громаді працювати в умовах <clears throat> воєнного стану, наповнювати бюджет і так далі. Ну, але ж особисті амбіції, якісь особистісні образи, про що звучить на кожній комісії, розказують про ті якісь там питання особисті, які виникають між депутатами і, ну, іншими людьми. Вони сьогодні грають роль в проведенні або непроведенні сесій. Сьогодні до нас на сесію міської ради звернувся наш воїн, наш земляк. І ми знаємо, що всі, хто знаходиться там на нулі, вони всі герої. Тобто звернувся і наш герой, Віталій Головня, депутат міської ради, ну, який фізично не може брати участь у роботі сесійних засідань, пленарних засідань. Звернувся письмово, через мене особисто, тому що був в Полонному і залишив у вихідний день заяву, яку я передала в міську раду. Про те, щоб йому дозволили брати участь у засіданнях сесій онлайн, якщо у нього це буде виходити, получатися, тому що всі ж розуміють, що є якісь завдання, є якісь на позиції вилазки і так далі. Це питання, ну, просто тупо не ставиться, не виноситься, не голосується, тому що Якщо головня буде голосувати, значить, на один голос у адекватної більшості буде на сесії ради і будуть прийматися рішення всі, яких потребує громада. Я вважаю, що це ненормально. Я вважаю, що це неправильно і так не повинно бути. Не повинно так бути. Віталій постійно просить включитися онлайн на засідання сесії. Це також не відбувається, тому що нікому не вигідно, щоб воїн з передової сказав якесь своє слово. Щоб він сказав: "Слухайте, отямтеся нарешті, в нас війна. Думайте про те, як жити сьогодні, як наповнити бюджет. Думайте про те, що економіка має працювати на те, щоб люди могли сплатити податки, наповнити бюджет, і щоб з цього бюджету можна було допомогти для Збройних сил України". Але це нікому не цікаво. Це частині наших депутатів не цікаво. Їм цікаві власні амбіції, власний хайп, похизуватися перед камерами і так далі. І це все відбувається в порушення чинного законодавства. Ніхто із них не вважає, що бути присутнім на комісії, бути присутнім на сесії – це не право їхнє, а обов'язок. Обов'язок. Тому ціллю моєю сьогодні було донести оцю інформацію до мешканців громади, до тих виборців, які колись будуть знову брати участь у різноманітних виборах, і звернутися ще до молодих, креативних, амбіційних, грамотних людей полонської молоді, якої сьогодні надзвичайно багато в нашій громаді, і, повірте, я їх знаю. Освіченість і грамотність, патріотизм і бажання щось змінити в цій громаді у них присутній, як ні в кого. Тож я основний свій меседж посилаю цим людям. Беріть ініціативу в свої руки. Звертайтеся в міську раду, звертайтеся до депутатів, тому що основна частина цих депутатів, які сьогодні складають депутатський корпус, це люди, які пройшли просто по партійних списках. За них конкретно ніхто не голосував. Вони стояли в партійних списках в перших, так сказати, номерах. І якщо там за партію проголосував певний процент людей, а зараз такий закон в Україні, виборчий такий закон, тому і ці люди автоматично потрапили до складу депутатського корпусу. Ще там є інші механізми. Якщо хтось із них стояв трішки далі в списку, але дуже треба було, щоб вони потрапили у цей депутатський корпус, то ці люди, які стояли перед ними у списку, були змушені написати заяви про те, що вони відмовляються йти в депутати. І от частина таких людей по партійних списках, за яких там практично, якщо ви зайдете на сайти Центральної виборчої комісії, ви побачите, скільки там голосів за цих людей віддано. По 30, по 40 голосів. І сьогодні люди, які мають на виборах по 30, по 40 голосів, вирішують і долю пайовиків, і долю воїнів, які хочуть отримати землю, і долю інших мешканців громади, які, можливо, хочуть оформити свою землю, чи спадщину, чи ще що-небудь, і долю бюджетних організацій, і долю усіх сфер діяльності. Тому я звертаюся до нашої молоді. Готуйтеся до наступних виборів, створюйте свої команди, робіть все для того, щоб ви могли прийти до влади. Ви молоді, креативні, розумні і, саме головне, освічені. Освічені люди, які хочуть якихось змін. А ми із задоволенням дамо вам дорогу. Люди старшого віку, які мають досвід. Дамо вам дорогу, бо ми розуміємо, що наш час уже пройшов. Тому <clears throat> перепрошую, можливо, за емоційність. Бажаю всім гарного дня, бажаю всім нам миру і перемоги. І закликаю депутатів Полонської міської ради, які мене роблять заручницею проведення чи не проведення сесії Полонської міської ради. Я готова перед вами звітувати кожних 5 хвилин по вашому бажанню. Тільки приходьте, будь ласка. Дякую.
Чи можуть понести відповідальність та частина депутатів, яка поза законом вимагає від вас звіти і не являється на комісії і на сесії? І чи будете ви рухатись в цьому напрямку?
Дивіться, Рада – це колегіальний орган. І відповідальності там ніхто ні за що не несе, по великому рахунку. Відповідальність депутата може наступити тільки в тому разі, якщо за нього не проголосують виборці, дивлячись, які він дії створює протягом своєї депутатської діяльності. І відповідальність може бути лише у тому разі, якщо збори громадян на тому окрузі, де він балотувався в депутати Полонської міської ради, відкличуть його як депутата, тобто зроблять збори і звернуться до вищестоящої партійної організації про те, що вони вимагають відкликати такого депутата, бо він порушує свої депутатські обов'язки. Але Остаточне рішення все-таки лежить в площині вищестоящої організації, а такою є обласна організація кожної партійної організації. І, як правило, відповідальності ніякої не наступає. Тому що партійні організації не приймають таких рішень щодо відкликання депутата. Ну, ось так в нас створене законодавство в Україні.
Чи можете ви конкретніше сказати, хто саме перешкоджає діяльності? Хто саме порушує сесії і чому зриває?
Ну, ви знаєте, Угу, звичайно.
Назвати ці прізвища?
Я сьогодні вранці, ну, вранці перед, якби прийшла на засідання комісії, я зайшла до секретаря міської ради, і він особисто проти таких дій депутатів. Він свою думку сказав тій частині депутатів. Але Микола Васильович Олицький, як голова бюджетної комісії, наскільки я знаю, з ним погодила Неля Іванівна Гуменюк. І він сказав, що засідання комісії не буде. І Неля Іванівна всім депутатам, які в бюджетній комісії, повідомила, що засідання комісії не буде. Тобто Неля Іванівна Гуменюк, Микола Васильович Олицький, Олександр Тарасюк, Світлана Пулим. Ось це ці люди, які перешкоджають проведенню цієї сесії. Окрім того, я ще хочу сказати, що це питання в порушення чинного законодавства уже півроку не проходить жодної іншої комісії, окрім бюджетної. Справа в тому, що нашою профільною комісією в депутатському корпусі, комісією, яка опікується проблемами культури, є якраз комісія з питань культури, освіти, охорони здоров'я, тобто гуманітарна комісія. І рішення цієї профільної комісії мало би бути як рекомендація для всіх інших комісій. Але ці комісії не відбуваються, тому що депутати, які в цих комісіях, вони прекрасно розуміють, що це все питання надуте, що це все питання мусується і створюється лише для того, щоб шантажувати Полонську міську раду, міського голову і весь інший депутатський корпус. Ну, тому така ситуація. <clears throat> Нема більше. Дякую вам, дуже дякую.